Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. В нас в продажі на майданчику з'явилася ось така Kia e-Niro, 21 рік, 64 кВт годин батарея, 48 пробігу. Далі на відео повністю в деталях про цей автомобіль. Цей автомобіль з Німеччини, він викуплений з лізингового аукціону. Хто за нами слідкує, знає, в нас в Німеччині є компанія, і ми там купуємо класні автомобілі для продажу. Модельний рік 22, 21 виготовлення, перша реєстрація, 11 місяць 21 року. 64 кВт годин батарея, пробігу 48 тисяч кілометрів, весь в оригіналі по кузову, далі максимально детально по стану. По комплектації максимальні фари, туманочки, леденні ходові вогні. Подивіться на стан. Жодного скола, жодного якогось моменту тут, щоб можна вам було показати, немає. Фари не клеєні в бронеплівку, оскільки стан ідеальний. На детейлінг ми її завезли, зробили тільки хімчисточку. Нові значки, це вже рестайлінгова версія. Так, тут у нас швидкісна зарядочка. Фари максимальні, радар, адаптивний круїз-контроль. Губа, все тут, нічого по бордюрах не скакали, нічого не пообдирали. Подивіться на стан фар. Будь ласка. Все в деталях, потім товщиномір, все покажемо. Зверніть увагу на диски. Хтось їздив акуратно, оскільки жодної бордюри немає, навіть ще наклеєчка якась оригінальна на місці. Все тут дуже класно. Дивіться, зеркало. Просто зеркало. Не замита. На мийках стан класний. Пластики також все акуратно, наклеєчка захисна від каміння також на місці. Задній диск, подивіться стан. Все тут чудово. На покриші немає ніяких вмятин від граду, все акуратненько. Так, фари задні LED, камера заднього огляду. Ніяких, повторюсь, слідів експлуатації взагалі. Дуже класний збережений стан. Ми вже таких автомобілів привезли більше 10 штук, ну цей прям дуже класний. Стан відмінний. Також задній диск. Жодної бордюрки, жодної подряпини. Це не реставровані диски, вони в ідеальному стані. Будь ласка. Пороги. Все відмінно. Так, ну і відразу саме перше, що завжди всіх цікавить, це ж товщиномір. Беремо товщиномір, показуємо вам він-код. Так, будь ласка, 44, 99 в кінці. Лобове з камерою асистентів, вона оригінал, теж покажу вам зараз на відео. Беремо товщиномір, починаємо з капоту. 96, 96, 85, 89. Лобове, будь ласка, воно оригінал. Крило 87, 105, 105, 110. Оригінал, стоєчка 110, дверка водійська 127, 116, 116, 102. Оригінал. Далі 111, 120, 95. Дверка задня. Оригінал. Крило заднє 103, 90, дах 98, 98, оригінал. Так, переходимо, кришечка багажника. 107, тут пластик відразу, бачите, не метал, а тут металева частина, відразу показуємо. Так, далі. Кришка багажнику 83, 83, 94. Оригінал. Все як має бути. Скло теж оригінал. Kia, ну, погано видно, але повірте, ми вам приїдете, дамо товщиномір, хоч тисячу разів щупайте, ми показуємо це для того, щоб ви, коли до нас будете їхати, знали, за чим ви їдете. 92, 105. Але хто за нами слідкує, знає про наші автомобілі, про наш підхід. Це більше для нових клієнтів відео. Так, 97. Це було крило і дверка 113, 102, 108. Все дзеркально. 108, 116, 106, крило 106, 100, 79, 104. Як бачите, все в оригіналі. Забув показати проєми, зараз покажу відразу проєми. Скільки там інколи пишуть, що ви не показали проєми, там те все. Ну, ми відразу вам зараз і продемонструємо. Так, 76, 94, 72. Як бачите, оригінал ще тут. 104, 104, 85. Все оригінал. Так, стоїчка. 85. Тут круглий проєм, погано щупати. 67, 84, наклеєчка він-коду також. Так, фокусуємо. На місці, як бачите. 64, 75, 70. Все в оригіналі, ніяких немає зауважень. Ще з цієї сторони покажу відразу. Відкриваємо. Так. 63, 70, 66, як бачите, оригінал. Тут ніяких болтів, нічого, демонтажів ніяких немає. Нічого не скручувалось. Так. 102, бачите, зеркально їх з другої сторони так само все 102, 81, 72. Все оригінал, 72. Так, ну вже якщо з цієї сторони, то вже і почну вам показувати салон, тому що він в відмінному стані. Подивіться на стан. Ремені безпеки. Тут не було дитячих крісел, оскільки видно по стану, по пластиках на цих, по сітках, що вони не розтягнуті, по коврику, по проємчиках, дверна карта. Тут все просто в відмінному стані. Вон, будь ласка. Все просто чудово. Ось такий стан.
Так. Сторона пасажира сидіння, подивіться на стан. Воно матове, воно взагалі просто, кажу, експлуатація дуже бережна. Проємчики, пластики. Тут нічого не натерто плеками дешевими, щоб воно блистіло. Воно все в гарному збереженому. От, лак, дивіться, оці вставочки взагалі відмінно все, ковричок пасажира. Супер. Так, відкриваємо от, документи. От. Ага, вибачаюсь, 10 місяць, 7 число, 21 року, перша реєстрація автомобіля. Тут також подивіться на стан, все. Сервіска, ну там все є. Всі документи з автомобілем. Тут також, подивіться на стан. Все красиво та все збережено. Багажничок. Пластики не наплаковані плеком, не пофарбовані фарбою. Погрузочна зона бампера, подивіться. Я б для себе то взагалі в себе тут позаклеював, оскільки стан просто чудовий. Так. По комплектуючих, так, зарядочка, аптечка, також там ремкомплект, все на місці. Можна для себе положити запасочку, хто хоче, там є місце, без проблем. Так як вона приїхала, так і ми її вам показуємо. Так, шторка на місці, все тут також акуратно, без зауважень. Так. Також дверна карта. Сфокусую, щоб гарно було видно. Подивіться. На стан проємів, ковриків. Тут також сидіння, проєми, ремні безпеки. Все чудово, потолочок акуратний, чистенький. І в авто взагалі немає ніяких запахів. Не то, що там сигарета, взагалі ніяких. Подивіться на стан. Тут все красиво, все класно. Проємчики. Водійське сидіння, ну по чому завжди можна оприділяти, подивіться на стан. Не просівши, не реставрована, не протоптана бочинка оця. Дивіться. Все чудово. Ну, в мене досвіду дуже багато в автомобільному бізнесі, в таких станах автомобілі не часто зустрічаються. Коврик новий, його така зараз хлопців функція, вони затягують його в плівку. Це оригінальний коврик, він не протоптаний. Зараз покажемо, що під ковриком робиться. Дивіться. Ворс не затоптаний ще навіть. Коврички, педальки, пластик, проємчики, ну і кермо. Так, матове, в ідеальному стані. Тут рух в смугах, датчики мертвих зон, таймер для зарядочки. От все ось так виглядає. Так, 48 тисяч 500 кілометрів. От зараз бачите, там 223, це одна без однієї третьої заряджений автомобіль. Тут у нас підігрів, зимовий пакет, підігрів сидінь, підігрів керма, як бачите, є. Камера заднього огляду. Якісна, хороша камера. Тепловий насос, як бачите, все-все-все є, режими їзди, рекуперації, все тут присутнє.
Так що ось такий Kia e-Niro. Зараз відкриємо ще капот, покажемо, що робиться під капотом. Під капотом завод. Всі наклейки. Тут обшивочка капота нова. Ну, відчуття, що автомобіль реально з салону. Ну, стоїть захист від куниць. Будете питати, що це за штука. В Німеччині часто куниці нищать оці ці штуки, то тут стоїть захист. Болти не демонтувались, тобто <clears throat> капот не скручувався, не знімався. Фари, тут все також. Ну, все оригінал. Тут ніхто нічого не робив, все в пилючці. Вона була в хорошому кліматі, тобто вона не була зверху біля моря, оскільки жодного якогось там ржавого болтика, хомутика немає. Хто знає, про що я кажу, то розуміє, що якщо верх туди за Бременом, то може бути до Данії, можуть бути, корозія може бути під капотом. Тут також все оригінал, все красиво, все працює. Ну, все рідне ще акумулятор, тут все-все-все рідне в цій машинці. Отже, ось така Kia e-Niro в наявності в нас на майданчику. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Обов'язково поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всі деталі про цей автомобіль, ціна, опис комплектації в описі під відео. Компанія WILD AUTO. Запрошуємо на тест-драйв.